Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні на огляді буде найпопулярніша і найбажаніша модель кросівок від Nike A C G Mountain Fly. Тут у нас друга версія на Gore-Tex. Це, без сумніву, технологічні і практичні кросівки, які закриють вам осінньо-зимовий сезон. Проте, якщо порівнювати з аналогами від інших брендів, то Mountain Fly все-таки мають свої особливості, про які вам варто знати. Станом на зараз лінійка Mountain Fly має дві версії: це є висока і низька версія. Низька версія, в свою чергу, поділяється на першу і, відповідно, ось таку другу версію, які теж поділяються на з мембраною Gore-Tex або без мембрани Gore-Tex. До речі, огляд першої версії з Gore-Tex, а також другої версії без Gore-Tex, плюс їхнє порівняння є на цьому YouTube каналі, тому теж дуже рекомендую зайти і переглянути, посилання будуть під цим відео. Що стосується Mountain Fly другої версії, але без Gore-Tex, то ця моделька розрахована на такий теплий сезон без опадів. По боках там розташована така тонка сітка з великими сотами, тому про ніяку осінь і тим більше зиму мова йти не може. А ось це вже цікавіший варіант, і тут я пропоную перейти безпосередньо до самого огляду. Перше, на що ти звертаєш увагу, коли тільки бачиш ці кросівки, це, звісно, дизайн. Знаєте, зараз частенько буває так, що кросівки різних брендів між собою дуже схожі. Навіть якщо взяти, поміняти місцями логотипи, то ніякої особливої різниці ви не побачите. Mountain Fly – це вже інша історія, вони не схожі ні на що і унікальні в своєму дизайні. Вони футуристичні, вони незвичні, вони привертають увагу. І за це варто подякувати Натану Ван Хуку, який розробляв дизайн Mountain Fly. Коли ти береш їх в руки, то тут вже звертаєш увагу на вагу, тому що в сорок першому розмірі, це є американська вісімка, важать ці кросівки чотириста п'ятдесят грамів. І це вже більше схоже на черевики, чим кросівки. Нагадаю, що якась базова пара кросівок важить в середньому триста п'ятдесят грам. сто грам різниці – це немало. Але я не скажу, що коли ти взуваєш ці кроси, ти відчуваєш якийсь дискомфорт. Тим більше зазначу, що це пара для трейл-ранінгу, тобто для бігу по пересічній місцевості, десь в горах, десь в лісі. І на Ютубі є багато відосів, де чуваки дійсно бігають в них трейл. Чому така вага? А все через гуму, якої тут дійсно багато. Найперше, це, звісно, аутсол, тобто зовнішня підошва, ось такий достатньо агресивний протектор, який при цьому всьому достатньо лайтовий, якщо порівнювати, для прикладу, з тими ж Саломонами, де можна побачити такі гострі зуби. Але тим не менше, зі своїм завданням щеплення цей протектор справлятися буде. Далі, велика гумова вставка, яка заходить аж наверх, присутня на носку. І тут я навіть не можу згадати, в яких кросівках так надійно будуть захищені ваші пальці. Гуми тут точно не пожаліли, ну і плюс вся нижня частина, включаючи п'ятку, теж прорезинені. І так чи інакше, в сукупності це все впливає на вагу. Далі проміжна підошва, так званий мідсол, який якраз відповідає за амортизацію в кросівках. Тут піна, ніякої специфікації на сайті виробника немає, тому це звичайний ева. Якщо Заміряти дюрометром. Середнє значення в районі сорока, і це така собі золота середина. Тобто вони не супер м'які і не супер тверді. Позаду для додаткової фіксації п'ятки розміщена термополіуретанова вставка, плюс heel counter, так званий п'яточний фіксатор в п'ятці теж є. Тому п'ятка тут зафіксована добре, плюс зверну вашу увагу, що конструкція кросівка зроблена таким чином, що ваша стопа саме в п'яточній частині, вона частково втоплена в саму підошву. Взагалі кросівки при першому взуванні достатньо жорсткі, ти це зразу відчуваєш. І тут якраз перша особливість Mountain Fly, їх потрібно розносити, щоб кросівок прийняв форму вашої стопи, щоб утворилися місця згину відповідно до того, як ви ходите. Тобто, щоб кросівки адаптувалися під вас, під вашу стопу. І тут дещо схожа історія, як у випадку з мартінами, які теж потрібно розношувати. Що стосується верхньої частини, то основа всього верху – це така цупка сітка, яка в деяких місцях йде додатково прорезинена. І це дійсно адекватно і логічно, якщо брати до уваги, що тут присутня мембрана Gore-Tex. Мембрана Gore-Tex розташована під ось цим шаром у вигляді такої тонкої суцільної шкарпетки. І принцип роботи Gore-Tex в тому, що він не пропускає вологу зовні, але надлишок вологи, який утворюється всередині кросівка, під тиском у вигляді пари виходить назовні. І коли кросівок зверху роблять з якогось суцільного матеріалу, по типу там гуми чи навіть шкіри, то логіка цього процесу взагалі пропадає, тому що він банально не відбувається ні туди, ні назад. І мембрана в таких кросівках – це більше маркетинговий хід. Тут принаймні зрозуміло, як воно має працювати, але в будь-якому випадку, коли ви купуєте взуття на Gore-Tex чи будь-якій іншій мембрані, то розраховуйте в першу чергу на водонепроникність, а щодо відведення вологи, то тут вже дуже сумнівно. Сама ось ця комбінація сітки гуми плюс мембрани Gore-Tex, вона достатньо тонка. Осінь ви відходите взагалі без проблем, та й на нашу зиму вони теж підійдуть з хорошою термошкарпеткою, з меріносової вовни, я думаю, буде взагалі топчик. Згадуючи зими останніх років, дійсно можна сказати, що ця пара закриє вам сто відсотків такого міського лайфстайлу. Але все ж таки рекомендую мати якусь обов'язково високу пару з утеплювачем, щоб коли навалило снігу або при якихось низьких температурах ви почували себе комфортно. Язичок, хоча він і йде суцільний, але він додатково прошитий і розширений для зручності взування, ну і в принципі для зручності носіння. У кого високий підйом або об'ємна стопа, то я дуже рекомендую перед покупкою поміряти цю пару. Система шнурівки тут зроблена у вигляді петельок в передній частині і завершує це діло два стандартних люверса, але шнурки тут по дефолту заводу дуже дивно зафіксовані, і я чесно аж вдивлявся, яким чином розшнурувати ці кросівки. Це зручно для надійної фіксації, коли ви йдете Для прикладу, в них в гори, але в звичайному лайфстайлі, я думаю, що ви використовувати такий тип шнурівки не будете. Також для фіксації тут присутній лейс-локер, яким ви достатньо надійно можете зафіксувати шнурки, а потім додатково зафіксувати їх в резинці, яка розташована спереду. Що стосується внутрішньої частини, то по боках, позаду і в язичку розташований достатньо товстий шар поролону. Зверну вашу увагу, що коли ви взуваєте кросівки, то язичок втоплюється всередину і в сумі це утворює таке м'ягеньке коло. Я навіть взував ці кроси з носками і слідками. Ну, я думаю, ви знаєте, що інколи таке буває, що коли кросівок напряму контактує з оголеною стопою, то це викликає якийсь певний дискомфорт. Тут, хоча я сумніваюся, що хтось буде носити ці кроси з слідками, але тим не менше ніякого дискомфорту нема. Устілка ортолатівська з боковою підтримкою. В принципі, таку устілку кладуть в більшість взуття саме колекції A C G. Щодо підбору розміру, в принципі, вони йдуть розмір в розмір, але якщо ви розглядаєте цю пару також на зимовий сезон, плюс якщо у вас деякі кросівки, для прикладу, там сорок першого, інші сорок другого, ну тобто це такий стик розмірів, то я рекомендую їх брати все-таки більші. На рахунок ціни, повна вартість в Європі сто вісімдесят євро, це трохи більше восьми тисяч гривень, в Україні повна вартість починається з дев'яти тисяч гривень. Також, крім ось такої full black версії, є ще декілька кольорів, ну і їх, до речі, можна знайти на сейлах дешевше. Ну і тут нагадаю, що будь-які кросівки, одяг чи аксесуари ми без проблем привеземо під замовлення. Для цього пишіть нам в Інстаграм або Телеграм, а також весь товар наявності ви знайдете на нашому сайті лішоп Store або приходьте до нас в офлайн-магазин у місті Львів по вулиці Дудаєва, п'ять. Ось такий от получився огляд кросівок Nike A C G Mountain Fly два на Gore-Tex. Надіюсь, вам було цікаво, надіюсь, вам було корисно. Якщо це так, обов'язково напишіть якийсь коментар, поставте лайк. З вами був Макс, канал лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!